Привіт, любі підписники та гості мого каналу! Підготувала для вас рецепт мантів. Це традиційна м'ясна страва багатьох народів. Мене навчили готувати її колись у Криму. А щоб отримувати сповіщення про нові рецепти, натисніть підписатись, потім на дзвіночок. Беремо п'ятсот грам борошна, трішки підсолюємо, додаємо одне яйце. Я підготувала теплу воду та поступово додаю її до борошна, щоб замісити м'яке еластичне тісто. Тісто потрібно довго вимішувати. Накриваємо його та залишаємо відпочити, поки готуємо начинку. шістсот грам цибулі нарізаємо чверть колечками. Додаємо цибулю до шістсот грам м'ясного фаршу, у мене свинний. Добре солимо та перчимо. Також потрібно добре перемішати. Робочу поверхню присипаємо борошном, тісто ділимо на дві частини. Розкатуємо тісто, ріжемо на квадратики приблизним розміром сім на сім сантиметрів. У середину кожного квадратику кладемо, не шкодуючи, м'ясо з цибулькою. Ліпимо манти. Існує дуже багато варіантів заліплення. У нашій сім'ї полюбляють ліпити саме так, тому і вам пропоную.
Манти варяться в спеціальному посуді, ми називаємо його мантишниця, і варяться вони на пару. У мантишниці є три противні. З цих інгредієнтів, які я вам вказала, вийде ціла мантишниця. Противні змащуємо рослинною олією та викладаємо манти. Манти варимо сорок п'ять хвилин з моменту закипання на середньому вогні, щоб був хороший пар. Готові манти змащуємо розтопленим вершковим маслом. За бажанням посипаємо зеленню. У нашій сім'ї найкраще вони смакують з морквою по-корейськи, рецепт якої я вам прикріпляю. Також смачно зі сметанкою.